У Полтаві відкрили перший в області офіс податкових консультантів. Мета – створити безкоштовний сервіс для доступної комунікації підприємців з органами державної влади.
У нас тут буде розміщено 6 консультантів. Вони будуть працювати з 8 до 17 години. Питання досить широкого спектру. Це і для фізичних громадян, і для юридичних, і питання акцизів та ліцензії. У всіх консультантів є комп'ютера, за якими здійснюється інформування, запис всіх питань, з якими приходять сюди платники.
Робота такого офісу дозволить розвантажити центр обслуговування платників, зменшити черги та дозволить вчасно отримувати важливу інформацію, переконані підприємці.
Це зараз дає можливість отримати максимальну інформацію від податкової. Це таке буде єдине вікно, тому що зараз багато питань, перш за все, це бронювання працівників. У нас більше 100 працівників заброньованих, але довідочки, інформацію. Раніше це, певно, втрачалося час. Зараз ця інформація збирається в єдиному реєстрі. Також це контрагенти ризикові, також це сплата податків. І тобто все це та інформація, яка максимально потрібна. Зараз це може все зібратися в одному такому місці, такий прекрасний офіс Open Space.
Я вважаю, що відкриття даного офісу є дуже важливим для співпраці і прямого діалогу бізнесу і державних органів, оскільки багато консультацій, багато питань, які виникають у бізнесу, можливо буде вирішити саме тут і не потрібно буде витрачати додатковий час.
В день відкриття офісу провели телеміст із 19 областями України за участю керівників Державної податкової служби України та міністрів України.
Це і для юридичних осіб, і електронні сервіси, і податковий аудит, і вирішення спорів, і РРО, і акцизи, і податковий борг. Тобто будь-яке питання, яке хвилює, сюди можна прийти задати. Ключова історія, треба підтвердити, що ти дійсно є представник уповноважений суб'єкта господарювання.
Паралельно такі сервіси запустили і в інших містах. Загалом систему безоплатних офісів податкових консультантів створили в 20 регіонах України.